Краєзнавець Іван Кирієнко продовжує свою творчу справу на благо нащадкам, аби вони краще знали історію та особливості рідного краю. В обласній бібліотеці Короленка презентували читачам видання «Черниш. Книга 2. І хрестиком, і доріжкою». Першу книжку про історію свого рідного села Черниш він видав у 2018 році. Працював над цим виданням понад 5 років, збирав матеріали, довідки та факти з історії села. У своїй книжці він детально описав побут, традиції та звички рідного Черниша. До своєї роботи автор ставиться дуже скрупульозно та намагається зібрати всі подробиці, аби якнайкраще розкрити картину того часу. З таким підходом він готував і другу книжку.
Книга номер один – це був мій такий досвід особистий, тому що я не журналіст, не письменник. От, тому, коли підготувала і була видана книжка номер один, я боявся, що там буде багато чого не так. Тому що історія, краєзнавство – це перш за все особи, події, люди, цифри, дати, і тут треба бути дуже обережним.
Проте переживання виявилися марними, а книжка посіла визначне місце серед краєзнавчої літератури Сіверського краю. А другу книжку «Черниш. І хрестиком, і доріжкою» автор присвятив темі вишивання і тому, як життя та мистецтво впливали одне на одного.
То мене дуже так торкнула тема вишивки і вишивання. Тобто я бачив ці предмети вишивки, починаючи від національного одягу, фартух, плахта, намітка, косинка із одягу, спідниця вишита, сорочка, спідня, вона обрядова, і буденна. І всюди людина вкладала душу, тобто вона голкою малювала. Це мене настільки перейняло, що я побачив цьому як окремий вид сільського побутового мистецтва, тому що дійсно для жінок і багатьох чоловіків це така досить цікаве заняття. Тобто за дослідження вишивки і вишивання я намагався показати людину показати, чим вони жили, чим переживали, як оці події всі впливали на людину.
У книжці автор розповідає про майстринь із рідного села та інших відомих вишивальниць України через призму вишивки та вишивання як окремого виду сільського побутового мистецтва.
І мені здається, що це вдалося. Вдалося не як фундаментальне дослідження, це дуже глибоке дослідження, а як така абетка для людей, які хочуть пізнати, що таке вишивка і вишивання. Як хрестоматія невеличка, знаєте, вона так.
Видання ілюстроване цікавими фотографіями, що наочно показують зразки традиційної вишивки в побуті та обрядах, які супроводжують людину від самого народження і до моменту відходу у засвіти, а також доповнене унікальними колекціями українських майстрів.